Дорогі батьки, я звертаюсь до вас з тим, щоб ви любили своїх дітей, щоб ви любили Україну, щоб ви розуміли, що діти – це Божий дар для вас. І діти – це ваше майбутнє, це майбутнє нашої України. Я буду дуже радий, якщо послужусь вам своєю творчістю, якщо ви зможете щось знайти на сторінках тих сайтів, де розміщена моя творчість. Якщо ви зможете приходити на ярмарку і придбати конкретно мою книжку у мене чи десь у магазинах християнських на території Росії, України, Білорусі. Господи, я дякую Тобі за те, що я маю таких уважних слухачів, я маю уважних читачів, тих, через яких, Господи, Ти хочеш донести мої слова до їх дітей. А зараз я хочу прочитати цикл віршів, які стосуються вас, дорослих. Ідоли. Коли діти вередують, їх батьки тоді бідують. Вони дітям догоджають, їх за ідолів сприймають, відцуралися від себе і втратили шлях до неба. Схаменіться, добрі люди, бо добра з цього не буде. Вас поганство не спасе, бо біду воно несе. Є один лиш справжній спас. Він спасе, як спас і нас. Лиш в Христі надія є. Ісус милість всім дає. Прагнемо дитя навчати, щоб могло розпізнавати, що добро є, а що лихо. Говорило завжди тихо, було б добрим і ласкавим, щирим завжди, не лукавим, ще й покірним, роботящим. Хочем, щоб мета здійснилась, а не так лише як наснилось. І не знаєм, що робити, аби янгола створити. Не знущайтеся з малого, станьте прикладом для нього. Щоб син виріс тим, що треба, погляд свій зверніть до неба. Там Господь про вас все знає, вірним Він допомагає. Чотири пори життя. А у нашій оселі дружні всі, всі веселі. Слава Богу тут лунає, бо Господь всім заправляє. І так дивно в нас склалось, всі пори життя зібрались. Я і братик – це весна, що не день, то новина. Мама з татом – це як літо, і достиглі, наче жито, а дідусь, бабуся – осінь, і в волоссі сива просінь. Прабабуся – то зима, мерзне і весь час дріма.
Кожний з нас нас дуже любить, коли треба, приголубить. Я, як гріх бува, вчиняєм, кару мужньо ми сприймаєм, бо Ісус Христос терпів, так і нам діять велів. Кожний з нас свій досвід має, кожний добру навчає, і тепер ми з братом знаєм, що і як діяти маєм, щоби правильно чинити, пори року всі прожити.